Доброго дня, шановні учасники семінару. Мені приємно, що ми знову в цьому залі другий рік зустрічаємося. Я вітаю також іноземних гостей, яких би приємно зустрітися. Ми коротенько, я хочу зробити анонс. Дуже гарна назва була. Ви успішний керівник ОСББ, що далі. Можна почати з того, що. Досконалення немає і меж, завжди можна в чомусь досконалюватися, але якщо підійти до проблеми прагматично, дійсно ви осягнули певний успіх, ви сотворили своє ОСББ, ваші діти ще вже е, росте і в, доброму, скажу, в добрій кондиції. Чи є ще можливості далі просуватися, чи ми вже можемо на цьому зупинитися? Е, в нас е, то можна пропустити, бо ми не так довго не буде. Добре, на цьому затримайте. Наше бачення як організації, яка займається проблематикою реформування житлово комунального житлового управління, житлового сектору, і в даному питанні можна сказати наступне. Звичайно, є кілька шляхів розвитку ситуації успішного ОСББ, якщо вже дивитися тільки з точки зору на це. Успішний голова ОСББ це в першу чергу потенційний управитель. Ми вже знаємо прекрасний е, досвід і Нововолинська. Я не буду казати про Львов, про, е, про Львівський досвід і Львівські асоціації. Тут можна сказати, кожен другий вже потенційно, як не голова асоціації, то потенційно управитель. Так що в Львові цей процес також е, йде досить інтенсивно. Е, Новоград Волинський. Тобто розвиток в основному, який ми бачимо, і на який ми спілкуємо свої зусилля, я зараз кажу, в чому вони полягають. Це звичайно підвищення кваліфікації. Бо 90% болів СББ це великі ентузіасти, на жаль, слабо технічно підготовлені, маючи великий запал і бажання, вони дуже часто розбиваються у повсякденні проблеми, з якими приходиться воювати на щодень, і тут не вистачає. І тільки великого ентузіазму і бажання, тому е, наша організація, яка вже займається останніх 4-5 років проблематикою, поставила собі е, е, ціль розробити навчальну програму для голів СББ і проводити принаймні просвітницьку навчальну роботу. Ціль є двояка, яка закладається в таку програму. Перше е, покращити е, підготовленість голів СББ. В першу чергу для того, щоб могти в своєму будинку упорядкувати справи і вивести їх на якийсь належний рівень обслуговування цього будинку. Друге, друге завдання цієї, цієї програми це перейти в статус, можна сказати, управителя. Чи почати рухатися в цьому напрямку, щоб не казати так амбіційно, це могти обслуговувати більше одного будинка, створювати належне обслуговування, то, чим займається основного голови асоціації або в інший спосіб наші голови ОСББ, які беруть вже будинки обслуговування. Тому третя ціль розробки такої програми, вона поки що звучить досить ілюзорно, але вона ставиться досить прагматично в нашій програмі. Навчити голов. У ОСББ і підготувати його до того, щоб будинок можна було здати в управління. Я розумію біль і жаль голів ОСББ, які викохали своє діти ще створили ОСББ, напружилися, багато приклали зусиль, а потім треба якомусь там невідомо кому ще управителю, невідомо чому віддавати це. Але ви повинні зрозуміти, що і тут є помилки в всіх містах. Ми з ними стикаємося, бо нам завжди кажуть, от ми в місті розвиваємо ОСББ замість ЖЕКів. Принципово неправильна позиція. Ми не розвиваємо ОСББ замість ЖЕКів. Давайте розділимо, як кажуть, мухи окремо і котлети окремо. Можна повернутися якраз на той сайт, тому що дивіться. Будь-яка реформа в будь-якій державі ставилася на три ноги, бо я про все, ми все говоримо. Перше приватизація житла, створення житлових товариств. Успішно ми це зробили з того пункту. Тільки один, пів навіть. Ми приватизували житло. Про створення житлових товариств ми так направду забули сказати, що це теж є обов'язок. Ти взяв собі квартиру і. Тему ми не будемо порушувати, куди заганяти незалежних козаків. Ми залишимо ту тему. Ми так і дотепер не дійшли до розуміння, що треба що приватна власність є з і обов'язком, крім того, що ми маємо безплатну власність, діставши її. Тому ми тільки половину зробили першої ноги і далі пробуємо в різний спосіб ту другу половину примусово чи обов'язково у нас створення ОСББ немає ми різними способами. Тут міністри розказують про пряник, батіг і так далі. Класно, все добре, так і треба розвивати. Але ефекту немає 10% тільки ОСББ. Тобто, одна нога в нас поки що почала виростати з цієї реформи. Дві наступні ноги всі можуть собі уявити, що в нормальному. В цивілізованому, скажімо, світі ці реформи йшли паралельно разом, і треба було починати зразу з приватизації і реформувати ринок, який мав утворитися навколо ринку нерухомості. Ми ринок нерухомості сутворили ринок послуг і ринок управління ніхто за 20 років не спробував сутворити. І ви, як керівники ОСББ, дуже успішні, хороші. Менш успішні, Просто живете в певному просторі і затиснені в певних рамках, які не відповідають ніяким ринковим умовам. Ви не маєте ринку послуг, нема куди звернутися. Вертатися в ЖЕК, який і так був поганий, краще вже не вертатися, бо буде ще гірше. Ви знаєте, як ЖЕК в основному відносяться до СББ в більшості міст. Е, нема ринку управителів, Голова ОСББ це просто вимушений управитель, який займається. Практично невластивими функціями без освіти, без підготовки, без часом, без будь-якого досвіду. І от в такій ситуації ми зробили реформу. 20 років ми про неї говоримо, а так на правду, ми зробили тільки половину першого кроку. А про два наступних ми майже і нічого не говорили. Ну, в житловому кодексі ми почали на російський варіант заганяти управляючі компанії. Дуже класна ідея, наступна. Але крім шкоди, це нічого не принесло. 15 років, коли ми говорили, давайте вводити управителя, то ще якось сприймалося. Зараз я боюся говорити про управляючі компанії, бо тому, що, як сказали в Києві, управляюча компанія це вже стало лайливим словом для України. Вже Патрашиті російський, інші російські сценарії просто страхають нас. Ми всі кажемо, ні, не треба нам управителя. Прекрасно, то означає, що наша реформа знову застряне на тому самому рівні, де ми і є. тобто на дилетантському підході до. Багатьох справ, бо голова ОСББ, уве, дуже багато в моменті мусить на свій розсуд, страх і, і ризик робити. Тому далі прошу е, наступний. е, Ціль була досить проста. Ми взяли польський досвід е, програми управителя 180 годин. Е, дивилися і ми от, навіть з паном е, Контактували, пробували ми комплексно вибрати певні речі з того, що діється в Литві, ну в Прибалтиці і в Польщі, основними на польській, все таки досвід. І ми опрацювали зараз. У нас є 36 годин. Частинку цієї презентації, яка була перед дімною, це і є частина нашої навчальної програми в дуже обрізаному вигляді. Але таку програму ми спробували розробити, як я вже сказав, ціль, Принаймні в середовищі ОСББ створювати оце мінімальну професійну підготовку. Цілі дві або самому управляти краще, або якщо прийдеться наймати управителя, такий голова ОСББ навчений. Він же знає, як укладати договір, куди заглядати і як контролювати. Тому що е, я на всіх наших презентаціях навчання говорю ніякого конфлікту між головою ОСББ і управителем. Тим, якого ви наймете, немає. Ви наймаєте менеджера, ви наймаєте на рік, і ви наймаєте його по договору. Ніякого управителя замість голови ОСББ чи замість правління. Ніякого ризику немає. Ви є орган самоврядування в будинку. І це не є ото, от що коли кажуть, давайте замість ЖЕКів робимо ОСББ. Це різні речі. Жеки можуть лишатися. Вони в цивілізованому світі лишаються комунальні підприємства для обслуговування і управління. Інша справа, як їх вводити на ринок, як їх наймати. Без створення ОСББ, це ми зразу скочуємося. Не в Прибалтійський варіант, забудьте. З нашими варіантами і з нашими ментальностями ми не попадемо в Прибалтійський варіант, от в них нема ОСББ, давайте нехай шеки обслуговують комплексно, як і в Прибалтиці. Ми скотимося в чітко російський варіант, ще плюс з українським, я не буду казати чим. Тобто гірше, ніж в Росії буде, якщо ми почнемо рухатися в заведення управляючих компаній без створення ОСББ в будинку. Пані Вікторія краще вам розкаже, чим грозить стопроцентне голосування, вибір надавача послуги, обслуговуючої фірми, це означає, що раз зайшла компанія на будинок і ви її практично не позбудетеся за даним законодавством, тому що треба 100% рішення всіх співвласників, щоб змінити таку компанію. ОСББ, принаймні, це єдиний спосіб, єдиний захист від отаких впровадження. Що називається управляючих, непорядних чи інших, яких ну як це ми називаємо? Тому тепер до нашої концепції. Концепцію ми закладали згідно загальних, скажімо, норм. Що повинен знати управитель в, нашому, в нашій ситуації? Ми це закладаємо десь. Що принаймні з тими пунктами має бути знайомий голова ОСББ, якщо він хоче далі управляти будинком, чи там, скажімо, приймати рішення на правлінні про вибір управителя. Бачите, скільки. Речей закладається, чого вчать і чого ми пробували принаймні наблизитись до цього. Ясно, що таке амбітне завдання не під силу громадської організації. Це і правознавство з певних розділів управління, менеджмент, бухгалтерський облік, економіка, управління і так далі. Потім ще будівництво, містобудівельне планування і так далі. Прошу далі. Е, в нас зараз є. То що я сказав, 30-36 годин, в Основному це є курс ведення в професію, де ми розказуємо побудова відносин. Управителя способи наймання ті законодавства, навіть яке в нас є, не таке воно і погане, якщо розібратися і його спробувати застосовувати, і ті позитивні моменти можна використовувати для того, щоб ОСББ могло найняти собі чи управителя у вигляді взяти на роботу чи підписати угоду з ФОПом. Тим більше, що багато речей вже і в законодавстві зроблено є квет відповідний 72 чи 7032, тридцять по моєму шостамль управління житловою нерухомістю? Тобто певні речі є вже готові і тому можна навіть спираючись на то наявне українське законодавство. Ті речі вже впроваджувати і для ОСББ. Багато хто це використовує. пан Куцюк практику вам розкаже, як він це робить. Основи житлового законодавства. Звичайно, тут важко. Ми бачимо, як воно нестабільне з тим житловим кодексом, що діється з законом про ОСББ, який. Зараз пробують покращувати і вдосконалювати після того. У нас є досить хороший. Хороша частина курс це фінансове управління, автоматизована бухгалтерія, про яку я розкажу. Вона вже стоїть в Вознесенську, стоїть в Нововолинську, в камянці подільському в Луцьку і в Львові в багатьох асоціаціях ОСББ. Я трошки детальніше. Потім ми говоримо про систему спрощених ведення спрощеної бухгалтерії і навчаємо самої бухгалтерії автоматизованої, на якій це, це ведення звітності, все і інші речі відбувається. Нарахування платежів і автоматизована система. Далі прошу. Після того в нас є. Досить хороший курс по правових аспектах приватизації, де фахівець, колишній і працівник Львівської мерії, він же ж е, працівник відділу земельних, і він же ж з біодезисту. Ці всі проблеми, які виникають, і правові аспекти по приватизації є. Експлуатація, і отримання житлових будинків і термомодернізація. Це пан Вернацький, це дві, е, дві лекції, які в нас е, він проводить. І є ще практичні аспекти управління житловим фондом. Пана Василя Куцюка, пана Руслана Володарчика, Легенчука і е, інших за залучаємо для того, щоб колеги з асоціації ОСББ, тобто де-факто скриті управителі, як ми їх називаємо, бо так воно і є, чи відкриті, дехто вже має навіть і певну приватну підприємця на це, як вони практично діють і управляють будинками. І в нас ще я не знаю, що тут є ще. По-моєму, один випадок. Далі є, там не зупино може. Так. Захист прав СБД, молодий юрист, який в нас зайнявся цими проблемами, і ми даємо принаймні цю лекцію, цю презентацію по способах захисту. Є два, по суті, дві тематики: як працювати з неплатниками. Способи і як захищати свої права перед надавачами послуг основними монополістами це дві речі, які на два способи основного захисту, два напрямки е, захисту прав ОСББ по відношенню до своїх неретельних не, не, не е, співвласників і до зовнішніх постачальників послуг і так далі. Наступне. Е, Ось щось дуже погано з добре. Про бух... бухгалтерії в нас, ви вже знаєте, багато хто з цієї бухгалтерією працює. Вона досить успішно по Україні. Ми її впроваджуємо. Це наш колега Валерій Шишко, розробник, і відповідно лекції його ми проводимо навчання по містах. Багатьох містах Західної України вже це проводили далі. А скільки коштує прогадати? Без комерції пізніше. Буде зараз пізніше, давайте підійдемо до, до цього. Е, там книжки були, по-моєму, десь розкочили назад. Нема, а може? А ну ще книжки в продажі. А, книжки в продажі. Так? І ми випустили дві книжки. Тут було а що нема слайда попередньо? має бути десь? Ану, верніться ще перед бухгалтерією. Книжки перед бугаєм. Дві книги ми випустили, які є власне базою для нашого навчального курсу цього 36-годинного. Дві Два посібники по один 300, сторінок другий 200, де всі ті теми максимально розкриті, досить гарно описана бухгалтерія. Як вона працює, як вести, тобто досить ґрунтовне, на нашу думку по наших можливостях опрацювання, і на базі цих двох посібників посібники зразу. Про комерцію говорю, посібників ми не продаємо, ми їх тільки роздаємо на тих семінарах, де ми проводимо. І тут справа домовленості, або у нас є грантівські гроші. От буквально ми недавно проводили, Марина знає, ми проводили в Ужгороді, в Коломиї. У нас ще є на, на, на найближчий час Рівне і Житомир, але це грантівські гроші. Рівне минулого року міська рада нам замовила, ми чотири дні проводили навчання. І зараз, по суті, як наступний крок, до якого ми готуємося? у нас підписана. Підписаний договір про співпрацю з е, шлово-комунальним техніком колишніх, тепер він називається е, е, техніко-економічний коледж львівської політехніки. Ми спільно хочемо розробити 72-годинний курс і вже видавати тоді сертифікат державного зразка про підвищення кваліфікації. Це найближчий наш план на, на наступний 2012 рік. Якщо нам це вдасться, то ми вже будемо готові проводити навчальний курс повноцінний е, з видачою сертифікатів відповідно державного зразка і поліцензії в нас по суті чотири напрямки планується, якщо вже так сказати: юридичне обслуговування, бухгалтерство бухгалтер і аудит так фінансові... фінансово фінансово обслуговування, технічне обслуговування будинків і мереж. Це то, що безпосередньо пан Бернацький. і третій курс це менеджмент і управління. В суті всі чотири сертифіковані напрямки, які є в коледжі. Ми стараємося закрити і в рамках цього вчити відповідно і голів ОСББ, і бухгалтерів, і так само технічних працівників, які мають бути в ОСББ. Перепрошую. Для цього наступний останній слайд я вже завершую, щоб не займатися до вас ваших... ні Ні, ні, переростання перепрошую. це дякую. все є на нашому сайті. Запрошую, якщо хтось не є в розсилці, ми розсилку по наших останніх інформаціях у нас біля 100 абонентів у розсилці по всій Україні. Ми надсилаємо інформацію про наші. Аналітичні напрацювання по житловому кодексу, якщо хтось слідкує по управляючих компаніях, у нас було потім по аналіз незалежний, в міру того, наскільки ми можемо як аналітична організація аналізувати і закон 74, 84, 44, 23 Так що різні коментарі прошу звернути увагу на наш сайт. Друга річ в нас, крім цього, є портал дистанційної освіти, де всі матеріали наших посібників є розділені і по, по розділах розкладені на дистанційній освіті. Поки що вона відкрита, абсолютно тільки треба зареєструватися для статистики, і можна собі матеріали звідом, якщо звідти брати, якщо когось немає доступу до посібників. Це все дякую. Я сподіваюся, що в такий спосіб ми хоч трохи пробуємо полегшити життя головам ОСББ і принаймні розвинути далі їхні їхнє професійне вміння самоуправлінні. Дякую за увагу.